То я кажу вам, я можу навчити вас, як позбавитися боргів. То я можу цьому навчити, але ви маєте до мене прийти, перше, друге, отримати завдання і почати їх виконувати. Якщо ви не будете їх виконувати, то ви будете слухачами. Або, як пише Іаков, там як в зеркало подивилися на себе, пішли, нічого не змінилося. Дивіться, перше, що ви маєте зараз усвоїти, що навчання обов'язково. Або по-іншому скажу, коли мені люди кажуть, то ти взагалі мені не треба навчатися. Я кажу, друзі, навчатися не треба, бо преуспівання діло добровільне. Ну, не обов'язково, навіщо тобі навчатися? Ну, це ж добровільно. Навчатися добровільно, преуспівання добровільно. Ви вже дивіться, як ви там хочете жити. Але Ісус каже перше, що ви маєте прийти до мене, якщо хочете, щоб це ваше важке життя змінилося, вам треба буде навчатися.